Основною причиною появи куперозу є порушення кровообігу. Зазвичай найбільш схильними до цього захворювання є люди з чутливою шкірою. Найефективнішим методом видалення судинних утворень є фототерапія. У центрі Mediostar процедура видалення судинних патологій відбувається завдяки відомій на увесь світ фотосистемі BBL Sciton. Світлову енергію laser направляють на ту ділянку шкіри, де знаходиться судинне утворення. Внаслідок нагрівання гемоглобіну до високої температури кров згортається і стінки судин склеюються. Процедури видалення судин є абсолютно безпечними та майже безболісними. Під час сеансу ви відчуватимете легеньке пощипування. За 2 тижні до процедури і 2 тижні після процедури не можна засмагати. Влітку на оброблені ділянки слід наносити сонцезахисний крем. Також перед процедурою та після не можна протирати місце судинних утворень спиртовмісткими засобами і не рекомендовано відвідувати сауни чи басейн.